Десятки сімей ледь не втратили будинки та навіть життя. У Марганці через пожежу на нелегальному звалищі палав ліс. Житлові будинки всього в декількох метрах від нього. Смітник горить вже п'ятий день, проте тушити його ніхто не збирається. Матеріал Христини Венгеляускайте.
Олександр придбав цей будинок півроку тому, розповідає, збирався робити ремонт. Зараз розуміє, добре, що не почав. Другий поверх будівлі повністю згорів, а на першому провалилася стеля. Ніхто не постраждав лише тому, що вдома нікого не було.
Ну, вследствие того, что пожарные тушили вверх, упал потолок здесь. Вода вся, тут вся комната залита была, вся мебель, это все вымыто, все уже вынесли.
На втором этаже, говорите, там что?
Уже там потолок горел, крыша.
Пожежа розпочалась на звалищі, яке виникло ще в далекому 1964 році. Формально воно належить одному комунальному підприємству. Проте, за фактом, існувати полігон не може, оскільки на смітник немає жодного документа. Є лише паспорт, зроблений ще в 90-х, а згідно з правилами оновлювати його необхідно кожні 5 років.
Проектная документация под полигон, свалку и хранению, и обеззараживанию ТБО. Понимаете, они до сих пор по вот этому паспорту работают. Паспорт выдан в 94 году.
Чисельні заяви та звернення до інстанцій та влади безрезультатні. Звалище продовжує працювати, як і 45 років тому. І не дивно, адже на ньому відмивають та заробляють непогані гроші, запевняють у міськраді.
Она находится в зеленой зоне, эта свалка, так? Вокруг земли державного підприємства, вокруг земли лісове господарство, так? Окружает вот эту свалку. Так мало того, свалка уже на 2,5 гектара вылезла за свои границы и вторглась на территорию земель государственного предприятия лесовое господарство.
Останнє звернення направили особисто губернатору Дніпропетровщини. І ось відповідь. Звалище без документів експлуатується через відсутність у місті іншого. До того ж, його не використовують для захоронення відходів, а тільки для їхнього сортування. Тоді що ж це? Та більш за все вразило інше.
Санітарно-захисна зона від меж житлової забудови до меж полігону 500 метрів дотримується. Відстань до найближчих житлових будинків становить приблизно 1 кілометр.
Який кілометр, незрозуміло, адже через цей колись зелений лісок до звалища щонайбільше 5 хвилин пішки. Люди живуть, мов на пороховій бочці, вони не знають, коли їхні будинки знову охопить полум'я. Через пожежу, що розпочалась на звалищі, згоріли 4 гектари хвойного лісу. Аби повернути цій території колишній вид, необхідні десятиліття. Деревам, що згоріли, було по 40 років. Аби відновити ліс, необхідний не лише час, а й десятки тисяч гривень. А таких коштів немає.
4 гектари сосни, яка пропала, я можу вже сказати, що вона не відновиться.
Не відновиться. Це треба понести затрати на створення цих культур. По-новому це приблизно треба біля 8 тисяч гривень на 1 гектар, а якщо це 4 гектари, то ми маємо вже 32 тисячі гривень. І треба десь потратити 10-15 тисяч для того, щоб зрубати оці насадження.
Згоріли дахи прибудівлі та значна кількість насаджень у подвір'ях людей. Місцеві розповідають, пощастило, що вчасно перекрили газ. Якби труби, що знаходяться прямісінько біля будинків, вибухнули, без людських жертв не обійшлося б. Христина Венгеляускайте, Олександр Дубина, новини 11 каналу.